Всім привіт! Хочу зняти огляд біткоїну. Ринок у нас пролився, це рекордна кількість ліквідації за цю ніч відбулось, майже 30 мільярдів. Ну, такі ліквідації у нас не часто трапляються за день, це, мені здається, рекордна кількість за рік, сумарно, якщо брати. І давайте все-таки трішки подивимося, розберемо ситуацію, скажу свої думки. І хочу, в принципі, сказати, що це не є погано. Звичайно, той, хто втратив да, тобто свої там кошти за цю ніч, мені шкода вас. По-перше, альти всі впали, там атом впав взагалі-то, там на 100%, здається, він провалився, тобто він взагалі там, зараз скільки там, ну, дивилася, він точно десь на 100% провалився, да. Бачите, майже 100%. Ну, по альтам я вам завжди казала, що, ну, не варто надіятись на альти, купляти їх, тому тут уже, скажімо так, ваш ризик менеджмент. Завжди взагалі все робіть по ризик менеджменту. А по біткоїну, знаєте, що хочу показати, щоб ви зрозуміли, що це не є погано, що цей сквіз, це, в принципі, ну, мені здається, це була маніпуляція чистої води. Дивіться, я зараз відкрила 3 хвилини, давайте хвилин не відкрию, тому маю дати. Подивіться. Тобто, у нас просто по факту <laughs> провал прийшов раз, два, три, 4, 5, 6 хвилин. Да? Тобто протягом 6 хвилин ліквіднуло дуже багато грошей. Тобто це не сталося через те, що в світі що сталося, це просто, грубо кажучи, маркетмейкер. В принципі, вони мають можливість робити такі сквізи, втримати їх довго вони не можуть, тому буквально 5-хвилинний сквіз, який зробив багато ліквідацій і багато, звичайно, проблем на ринку. Я думаю, що всі знають, там, які сьогодні наслідки, але ми про це не будемо говорити. То я хочу конкретно зараз по сетапам пройтись. Тобто я не бачу ніякої паніки, я думаю, що це просто була маніпуляція. І якщо конкретно говорити по сетапам, просто давайте денку відкрию, щоб було легше, так буде видніше. Тобто все, що не опустилося, да? Тобто цей сквіз, я вам ще раз, ну, тобто на однохвилинному графіку вам показала, що це сквіз, свіча, тобто тут немає закріплення, це просто <laughs> зняття стопів лонгістами і тому подібне, тому я навіть на нього не буду звертати увагу. Я б на нього почну звертати увагу, коли у нас почнеться закріплення, проторговка тут, да, закріплення, і вже тоді ми підемо нижче. А поки що <clears throat> я все рівно думаю, що у нас є можливість на продовження росту. Що б я хотіла зараз бачити? Тобто, якщо ми опустимося, зелена лінія у мене, да, тобто 108, Да, ми можемо так проторгуватися над 108, щось такого плану зробити, закріплення, вихід, і далі, думаю, буде у нас продовження росту. Якщо ж все-таки у нас почнеться закріплення під 108, проторговка в цьому рівні, а потім ми спустимося нижче, да, уже 105, і у нас буде проторговка, і далі ми вже спустимося, то тоді, да, звичайно, можна говорити про той факт, що у нас починається медвежий ринок, розворот ринку, і можна, да, шукати шорти. На даному етапі, в даній ситуації, я би взагалі не розглядала шорти. Я би сьогодні субота, завтра неділя, понеділок, десь вівторок уже можна, я думаю, дивитися на сетапи. Чому? Тому що зараз після цього сквізу ринку потрібно час окліматися. Потрібно, щоб оклімалися фонди, оклімалися інші трейдери, щоб набрали позицію. Тому зараз просто, я думаю, що на субота-неділя ми будемо бачити щось такого плану. Тобто, да, ніякої ліквідності не буде, руху не буде, ринок буде стояти на місці, ви просто будете втрачати свої кошти. Плюс тут, звичайно, немає ніякого чіткого сетапу. У нас немає сетапу там вниз, да, тобто, щоб де ми можемо побачити, у нас немає сетапу на вихід, підтвердження цього. Завжди працюйте під підтвердження, завжди, як то кажуть, розкладайте стопи. Таким чином. По альтам, звичайно, там в них така сама ситуація. Ефір, в принципі, я думаю, що нижче вже 3400 не мав би спуститися. Звичайно, якщо <laughs> біткоін не спуститься, завжди дивіться на біткоін, дивіться, що він буде робити. По альтам, якщо у вас є якісь позиції, да, тобто якщо ви там щось купили, <clears throat> я завжди там говорю про Ripple, просто подивіться, да, тобто той же сквіз, як і по біткоїну, просто сквіз. Тобто, якщо ви просто тримали його на споті, я думаю, що ви вночі спали, ви навіть не побачили, як у вас портфель там <laughs> опустився в моменті там на певну якусь позицію. Тому переживати, в принципі, нема за що. Давайте навіть, дивіться, щоб ви розуміли, що таке на ринку буває. Давайте просто відкриємо графік. В моменті я вам покажу. Так, у нас такі моменти от відбувалися. І відбувалися досить, досить часто. Навіть якщо от зараз подивитися, да, то ми бачимо, бачите, теж такий сквіз вниз пішов. Тобто у нас це не перший випадок і не перший раз таке трапляється на ринку. Той, хто завжди бував ну, да, роками вже в ринку, то я думаю, що ви таке бачили не один раз. Тобто ви тут бачите теж одна свічка, теж такий сквіз. Якщо ми візьмемо від початку сквізу, да, 15%. Сьогодні у нас 16%. Тобто це звичайна ситуація, яка відбувається на ринку, і нічого такого страшного глобального не відбулося. Да? Тобто, що у нас тут? 16. Да? Бачите, тобто це повторюється, це циклічно. Страшного нічого не відбулося, просто завжди, якщо ви торгуєте, то кладіть стопи, не заходьте з великим плечем, старайтеся не торгувати там п'ятниця вечір.
Заходьте на ту суму, яку ви там не боїтесь втратити, да? Тобто не заходьте на весь свій депозит. Ну, це базові речі, я думаю, що вже немає сенсу, вже кожен інфоциган про ці теми розповів. І все буде окей. У мене, до речі, позиції не були відкриті. Я намагаюся в п'ятницю вечором не відкривати, не тримати позицію, тому що на вихідних майже, в принципі, ліквідності нема і тільки оплачувати комісію. Тому якось так, не панікуйте. Там, знаєте, вони кажуть, що це сталося через те, що Трамп сказав про те, що буде мито на китайські продукти. Але я, якщо чесно, не вірю в це, що це через це, тому що Трамп, я думаю, захотів просто закупитися. Можливо, це якась теорія заговору, в яку я деколи частично вірю, можливо, і ні. Але те, що вони могли собі зробити таку маніпуляцію, я думаю, що можливо. Ось якось так. Пишіть в коментарях свої думки, пишіть взагалі, як вам сьогоднішній ранок, день, чи ліквіднуло вас, яка у вас ситуація. Можливо, там щось конкретно цікавить, я знімлю окремий відеоогляд по вашому питанню і поговоримо детально. Все, всім солодкого дня!